До Тростянецької громади завітали актори-аматори з Полісся з вертепним дійством. Проїхавши понад тисячу кілометрів, колектив показав історію про життя Марії та Йосифа і появу Христа.
Де засвітила та мати свічку, постав на
Я дякую Господові, що зробив мене твоїм мужем.
а я
Хоча я недостойний називатися навіть твоїм товаришем. Але Бог може вивищити і низького, якщо захоче. І Він зробив це мені.
Вже темная нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила стаєнці місця шукати.
Своїм неймовірним талантом не лише акторської, а й вокальної майстерності колектив вразив усіх присутніх у залі.
Слава Отцю і Сину, Отцю і Сину, Святому й Духу, Святому й Духу, Святому й Духу.
Молоді актори у цьому році почали їздити по прифронтових та деокупованих містах України задля того, щоб подарувати людям частинку свята та зародити у їх серцях віру на краще.
Ми вперше приїхали е, з вертепом е, на деокуповані території. Ось, е, та, бо раніше ми ходили по Львову і несли цю е, звістку про народження Ісуса Христа у Львові. Ось, і нам якось захотілося поділитися е, та, е, з, з іншими територіями України, тому що у Львові е, все-таки більше вертепів ходить, тобто, і це якби вже така звична традиція у Львові. Ось, і нам хотілося поділитися. Ми придумали самі сюжет, але ми е, зичили тексти різноманітні. У нас, в нас є вірші, е, вірш Яна Твардовського, вірш Богдана Ігоря Антонича, в нас є текст Семюеля Беккета, а також е, текст е, Марії Вальторти з книги «Богочоловік». Тобто ми експериментували з текстами, е, і, а сюжет самі придумували.
Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.